20-го, 22-го, там 25-го року тягнеться ця війна підпільна групами невеликими, малими і так далі до початку Другої світової війни. У Західній Україні війни були виникла військова організація УВО, потім вона перетворилася у ОУН, ви це, мабуть, знаєте. І таким чином була сформована та ідея збройної боротьби, яка знайшла вираз у формі Української повстанчої армії. Ця повстанча армія понесла прапор боротьби за незалежність і від 45-го, ну вона народилася в 42-му році, ось у 14 жовтня, от 3 дні назад, є день створення Української повстанчої армії, і це день УПА і свято наше. Свято наше. Отже ж, почалася ця боротьба, і до 56-го року без жодної допомоги з-за кордону продовжувалася ця збройна боротьба проти московських окупантів, проти московської комуністичної неволі. <clears throat> Зараз ми маємо деякі такі, знаєте, дивацькі речі. Влада в Україні така, що вона святкує 9 травня як день значить, перемогу у Великій Вітчизняній війні. Війна для нас, України, була Друга світова війна, а не вітчизняна. Чому? Тому що німці не оголошували війну Україні. Україна не оголошувала стан війни із Німеччиною. Воювали Петренки, Іваненки, тобто воювали раби Московської імперії, українці воювали. Бо нас узяли, одягнули в російську уніформу, дали російську зброю і російською мовою погнали воювати проти Німецької імперії. То Друга світова війна – це війна двох імперій – німецької і російської, за Україну. Ну, не тільки за Україну. Я написав ось оцю брошурку, називається «Маршал Жуков і українці в Другій світовій війні». Ось ви тут знайдете це обґрунтування і будете сміятися із тої влади, яка зараз організовує 9 травня святкування значить, перемогу в Великій Вітчизняній війні. Українці не перемогли. Перемогла Російська імперія. А ми із одної були під Німецькою імперією, потім знову відновлена Російська імперія. Ми знову колонією залишилися. Тому для нас то не є перемога. І коли змінилася німецька окупація російською окупацією, то життя в нас ніскільки не стало кращим. Я не за те, щоб казати, яка окупація краща. Я проти всякої окупації, бо всякий патріот, який хоче незалежності України, він буде проти всяких окупацій. Але є словоблудія у радянській публіцистиці, і те словоблудія до сьогоднішнього дня затуманює голови нашим навіть політичним діячам. То ось візьміть оцю брошурку, прочитаєте, і ви будете бачити, тут все це добре обґрунтовано. 91-го року ми проголосили незалежність. Я кажу ми, бо я був головою Гельсінської спілки, потім став головою Республіканської партії, був депутатом Верховної Ради, першої тої Верховної Ради. Ми проголосили незалежність. Але у нас не було сили усунути окупаційну адміністрацію. У нас не то, що, знаєте, нам там у голову не прийшло, що треба було б її замінити. У голову багато що приходило, і ми знали, що треба робити. Але не було сили, не було можливості. І окупаційна адміністрація залишилася. З 91-го року Україною керує та окупаційна адміністрація до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня. Звичайно, люди в цій окупаційній адміністрації мінялися, бо хтось пішов на пенсію, хтось помер, хтось прийшов молодший, може це син ката якогось прийшов знову до Верховної Ради, треба подивитися ще. І одним словом, що так от керують Україною. Ці люди виховані в антиукраїнському дусі, в промосковській орієнтації. Така у нас влада. Тому вони не хотіли розбудувати і відродити Україну, а вони використовували своє владне становище для особистого збагачення, для, знаєте, добра своїх сімей, добра своїх кланів. Ось. І ви бачите, як живе ця влада. Вона їздить на іноземних автомобілях, вона носить одяг іноземного виробництва, взуття вона носить теж іноземного виробництва, дітей вона учить за кордоном, а відпочиває сама так само десь за кордоном на якихось там Тихоокеанських островах. Ось де вона живе і про що вона думає. А на Україні вони заробляють гроші. А для того, щоб заробляти гроші, то вони використовують своє владне становище, крадуть бюджет, наполовину розкрадають той бюджет, наполовину, ну і використовують природні багатства України і працю наших людей. Працю наших людей. Отже ж, якщо в 91-му році, до 91-го року ми йшли, от національно-демократичні сили, демократичні сили, ми йшли під гаслом «Хай живе самостійна Україна». Ну, було таке, додавали, що починали з того, що геть комунізм і хай живе самостійна Україна. Ми те гасло реалізували. Досвід життя 22 роки під цією владою приводить нас до висновку, що історія ставить перед нами чергове велике історичне завдання – зробити владу українською. Зробити владу українською. Бо влада у нас не українська, як ми вже бачимо, як ми бачимо. Я